Доброго дня! У цьому відео ми розглянемо відеокурс використання прикладного рішення BAS Бухгалтерія для О С Б Б від Центру сертифікованого навчання «Проком». Який програмний продукт ми вивчаємо на курсі? На курсі ми працюємо з конфігурацією BAS Бухгалтерія для О С Б Б на платформі БАФ. Слухачі проходять практичні заняття на конкретних прикладах, що охоплюють весь цикл відображення процесу діяльності О С Б Б. Для кого призначений цей курс? Курс орієнтований на бухгалтерів О С Б Б-початківців, які бажають освоїти принципи і прийоми коректної роботи в програмі, на практикуючих бухгалтерів О С Б Б та бухгалтерів при переході з інших програм чи їх версій, на бухгалтерів, які прагнуть систематизувати свої знання та набути практичного досвіду, ознайомитися з методичними рекомендаціями щодо правильної організації управлінського, бухгалтерського і податкового обліку в об'єднанні співвласників багатоквартирного будинку за допомогою прикладного рішення BAS Бухгалтерія для О С Б Б. Як побудований курс та в якій формі проходить навчання? Курс побудований у вигляді наскрізного прикладу, який охоплює всі основні аспекти обліку господарської діяльності О С Б Б. Від заповнення нормативно-довідкової інформації про особові рахунки мешканців і введення первинних документів до отримання різноманітних звітів. Курс проводиться у форматі відеоуроків, двадцять два відео практичних занять за темами курсу. Чому навчиться слухач на курсі? Після проходження курсу ви зможете вести особові рахунки мешканців багатоквартирного будинку та розраховувати квартирну плату в розрізі всіх послуг. Будете вміти вести кошторис О С Б Б. Навчитеся формувати друковані форми квитанцій на оплату споживачів послуг та реєструвати кошти, що отримані від споживачів послуг. Набудете навички з правильного ведення обліку господарської діяльності О С Б Б в цілому. Будете коректно формувати бухгалтерську, податкову звітність та управлінську звітність для керівників О С Б Б, в тому числі звітність про фактичне виконання кошторису. Будете більш впевнені в правильності ведення свого обліку та будете більше часу приділяти собі. Як проходять заняття та яка вартість курсу? Курс доступний у форматі записаних відеоуроків по наскрізному прикладу методичного посібника, які ви зможете проходити в онлайн-кабінеті в своїй інформаційній базі у зручний для вас час.
Протягом проходження курсу вам будуть доступні три самостійні роботи, які ви проходите поступово після проходження основних тем. Також доступний відеорозбір кожної самостійної роботи для самоперевірки. Для закріплення матеріалу розроблено шість онлайн-тестів, які ви можете проходити протягом всього курсу. Актуальну вартість курсу з урахуванням поточних знижок можна дізнатися на нашому сайті. Що необхідно для старту навчання? Від слухача необхідно лише наявність комп'ютера та стабільного інтернет-зв'язку. Після оплати курсу вам надається доступ до онлайн-кабінету, в якому ви отримаєте доступ до навчальної платформи та інформаційної бази для виконання завдань, відеоуроки по проходженню курсу, включаючи самостійні роботи і тести для самоконтролю, методичні матеріали в друкованій формі для попереднього ознайомлення надсилаються новою поштою. Що отримує слухач курсу? У підсумку курсу слухач отримує друкований методичний посібник, що розроблений викладачами Ц С Н, доступ до курсу на шість місяців, доступ до навчальної бази на сервері для проходження курсу, двадцять два відеоуроки за темами курсу, сімдесят сім розібраних практичних завдань курсу, три самостійні роботи та відеоуроки для їх перевірки, шість тестів для самоконтролю, свідоцтво про проходження курсу та методичні матеріали, що розроблені викладачами Ц С Н. Яке свідоцтво отримує слухач курсу? Слухач курсу отримує свідоцтво про проходження курсу від Центру сертифікованого навчання «Проком». Які переваги? Відеоуроки, методичні матеріали, тести та самостійні роботи розроблені сертифікованими спеціалістами з практичним досвідом роботи. Економія часу. Щоб проходити відеокурс вдома, потрібно просто відкрити ноутбук і зручно вмоститись в кріслі. Доступність. Всі матеріали є у вас у вільному доступі двадцять чотири на сім. Ви навчаєтесь за відеозаписами занять у будь-який зручний час та можете в будь-який момент натиснути на паузу. Доступ до відеоуроків на шість місяців. Мобільність. Для того, щоб проходити навчання, достатньо всього лише підключитися до швидкоякісного інтернету та комп'ютера чи ноутбуку. Як придбати курс? Записатися на курс можна будь-яким зручним для вас способом. Подзвонити за телефонами, залишити заявку на сайті, або написати нашим адміністраторам на пошту або в соціальних мережах. Навчатися з Проком – це легко.